Всім привіт! Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні свято Нового року. Це, цей день треба замиритися із всіма, вибачити всіх. Але ж оті, хто на нас напав, вирішили поступити зовсім по-іншому. Вони нас знов атакували, нашу бідну нещасну країну. І ви про це чули, читали і бачили. Що можна сказати? Е, є така приказка, що ласкаве телятко має дві маток, тобто його годують дві матері. А от такі скажені пси, які в сьогоднішній день і в день релігійних свят, в Пасху, і я впевнена, що і на Різдво е, посилають нам злість, прокльони і вбивають мирних людей, саме мирних людей, ні в чому не винних, свідчить про те, що, мабуть, дійсно з тим населенням нема про що балакати, нема кого там вітати з тим Новим роком. Тому хочу звернутися до тих адекватних людей, які все ж таки існують, святкують сьогодні, в першу чергу до українців. Ми сьогодні з вами пережили жахливі хвилинки, але, незважаючи на це, ми все ж таки готували смачні страви, готували, готуємо і будемо продовжувати так робити. Бо це заложено в наших генах. Ми маємо берегти наші родини, смачно готувати, поважати один одного. І оці постулати, вони не такі вже дуже і складні, але я бачу, що складні для наших так званих сусідів. Хочу побажати вам цей день, щоб скоріше настав мир, не гинули невинні люди, не, не гинули наша молодь, а молодь гине з обох боків. З того боку гине молодь, якій затуманили мізк, або взагалі там нічого не відклалося в тому, в, в тих, в тих головах, і вони йдуть за великим довгим рублем. Гине наша молодь, які виконують свій священний обов'язок, вони захищають рідну землю. Якщо я не права, напишіть коментар, в чому саме я не права. Тому з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком він все одно прийде, він прийде на всю планету, він вже йде і крокує. Тому давайте його гідно зустрінемо, Відповідно тій ситуації, в якій ми з вами на сьогоднішній день опинилися. Да, нема тої радості, як колись в мирний час, але все це минеться, настане мир, прийде перемога, наша свята перемога боротьби над чумою, світло завжди буває після самих темних хвилинок ночі. З новим дві тисячі двадцять третім роком, друзі, я вас вітаю від імені канала Ира ТВ Біла Церква U A та від імені канала Таро за покликом душі. Канал називається Ірина Літовка. Усього вам найкращого, мої друзі. Я вас люблю, поважаю і нікого не обіжаю, але всім відповідаю взаємністю.